Всім привіт, ви на каналі каналу Бере Українян. Вибачте, що я вас розбудив, бо я, ви як бачите. Ем, пробачте, будь ласка, лайкосик. Ем, я старався в цьому відео. Ем, ну що ж, давай погнали. Сьогодні я вам покажу, як же все-таки ж розрізати, ем, роз... Ой, тут, розділити там приложення, ем, коли ти додаєш жмих ефект. Давай все, давай все поподробніше. Дивіться, я тут зробив таке відео, але в мене, як походу, я.
Знову будемо зустрічатися з Херо.
Так, тепер ре... нажмемо на кнопочку "Редагувати". Ті, хто. Так, давай тут розділення.
В серіях не получилось.
Так, підождіть, будь ласка.
Знову будемо зустрічатися з Херобріном. В прошлих серіях.
Тут тепер ще і ще раз розділення ділаємо. Ем, нажимаємо на оці ключики і шукаємо слово. Ем, так, там були десь аудіоефекти. Ем, підожди. Ось о. Аудіоефекти вам, походу, не, не бач. Не, ви не бачите? Ну, нічого. Так, тепер а, нажимаємо аудіоефекти. І тут треба знайти слово tremble. От я вже тут знайшов tremble. Нажимаємо на слово.
З Херобріном. В прошлих серіях.
І все. Тепер дивіться, тепер дивіться уважно.
Будемо зустрічатися з Херобріном.
Послухайте.
В прошлих серіях не получилося в мене його.
Тепер ем, можна, в принципі, прощатися. От таке відео вийшло. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал. І всім пока!